Проспект Миру – головна пішохідна зона міста. Цю дорогу підлітки щоденно долають на самокатах, щоб потрапити на скейт-парк. Ви сюди проїжджаєте на скейт-парк?
Так.
Що ви робите?
Ми об'їжджаємо. Там, де не виступає плитка.
Угу. А так небезпечно їхати?
Так дуже небезпечно.
Кілька років тому, ще до повномасштабного вторгнення, влада і громада домовилися. Влада будує скейт-парк, а натомість підлітки не влаштовують трюки на цьому проспекті на велосипедах, скейтах, самокатах. І отже, обіцянки дотрималися обидві сторони. Як це вплинуло на стан проспекту, зараз подивимось. Нині молодь вже тренується у скейт-парку. Його збудували за бюджетні кошти ще до повномасштабної війни. Проте врятувати проспект від руйнування це не допомогло. Зараз пішохідну зону міста з перешкодами долають і дорослі, і діти.
Мне кажется, что в это время, время войны, это не существенно. Во-первых. А во-вторых, лавочек очень много. Все выходят, это самое, общаются люди. Это тоже хорошо.
Сами понимаете, без денег сейчас ничего же нельзя сделать. Везде нужны деньги. Поэтому сможет наше управление поселком сделать что-то лучше. Мы рады будем.
Город!
Да. <laughs> Город, город.
Воно відчувається з візочком, особливо якщо ногами не так, а як дощ пройде, то взагалі їдеш і потім весь низ візочка в воді. Тому було б дуже добре, якби це поправили. Дуже хиткий і ввечері дуже темно. Тому що, наприклад, якщо по вулиці пройти, то світліше. А як хочеш з дитиною погуляти там після 9 вечора, то по проспекту трошки стрьомно.
На самокатах чи на якомусь транспорті це дуже небезпечно і це більш лякає, ніж те, що він просто виглядає не дуже. А за дітей то, ну, звичайно, були вже ситуації, коли були неприємно.
В міській раді знають причину ситуації на проспекті. Вважають, що винні ні влада, ні громада, а прокуратура. Понад 3 роки слідчі не надають висновків щодо будівельних робіт на проспекті.
Коли будували проспект, виникло питання, були недоліки в роботі наших підрядника відносно самих фонтанів. Там не відповідала товщина плитки і так далі. Були проблеми. Ми звертались до, скажімо, до нашого УКСа, який це відслідковував, який працював. Потім вони виправляти не хотіли. Я звернувся особисто. Я звернувся до прокуратури для того, щоб зробили перевірку і здали свої висновки відносно проблем, які виникли по фонтанам на цьому проспекті. Потім ці питання я піднімав на сесії, просив депутатів, щоб нам дозволили передати Ту частину проспекту, яка зроблена, яка не має відношення до проблемних питань. Але депутати сказали ні, поки не буде заключення прокуратури, і давати комплексно, наприклад, екосервісу, передавати з балансу на баланс, щоб ми могли утримувати цей проспект. І так воно продовжується, депутати не погоджуються.
Частину проблем комунальники таки взяли на себе. Аби проспект не мав ще більш занедбаного вигляду, вони його прибирають. Проте ані поточного, ані капітального ремонту робити не можуть, допоки іде слідство. Там плитка розходиться вже.
Вона вже не розходиться, вона вже підірвана повністю і вона небезпечна. Ну, а хто це буде робити зараз? Ну, нема кому робити. Поки йдуть слідчі дії, бо якщо ти зараз щось підеш там зробиш, ти будеш крайній там, ти будеш відповідати за це. Тому, ну, вважаю, що слідчі дії повинні закінчитися як можна скоріше, і потім уже це питання взяти за основу депутатам і проголосувати, виділити кошти на утримання, бо не тільки утримання, там потрібно <laughs> робити що? Реконструкцію заново. Ну, ми все це бачимо. Попередні ділки, які працювали тут, наробили цей проспект такий гарний, і я злой, вже можу сказати, по тому проспекту. І зараз таке становище, що ми як на шпагаті з цим проспектом. Прибирати ми прибираємо, кошти за це не отримуємо, а щось ремонтувати в ньому у нас немає ніякі, ну, немає підстав, законних підстав, щоб там щось робити.
Наразі ситуацію на проспекті Миру знову мають обговорити на одній з сесій міської ради, але оперативного вирішення проблеми управлінці наразі не знайшли. Водночас молодь дуже активно використовує скейт-парк, і та організація, на балансі якої цей об'єкт знаходиться, на його стан не скаржиться.